Прямо зараз нова мега зброя ЗСУ. Путін терміново дає наказ зупиняти виробництво оптоволоконних дронів. На фронті сталося те, від чого в шоці всі. Кадри вже у мережі. РФ намагається пробити нашу ППО, втім ризикує потрапити у засідку. Кремль панікує, військо розсипається на очах. Знову погрози. НАТО у зоні ризику. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У це важко повірити. Наші інженери створили нову зброю, що може остаточно розтовкти армію Путіна. Дрони, що б'ють на 40 кілометрів і мають стабільний зв'язок. Путін кусає лікті. Тепер тактика оптоволоконного терору не працюватиме. Хижак-шутер виходить на полювання, залишаючи після себе лише пітьму. Його показали ледь не вперше. Ви маєте це побачити.
Аби продемонструвати усе, на що здатні, вони здіймаються над заквітчаним польовими квітами полем.
Той самий дрон, тільки в нього управління оптоволоконне.
Андрій – засновник однієї з компаній, яка наразі виробляє дрони на оптоволокні. Він не показує свого обличчя і не називає прізвища, адже саме за такими, як він, полює ворог.
У нас своя лінія зв'язку, ми її прокладаємо і летимо, і плюс нам немає перешкод в рельєфі.
Інженерні розробки таких дронів в Україні існували ще з 22-го року, але першими на фронті їх почали використовувати росіяни, розповідає Андрій. Відеозаписи ураження української техніки і військових на Курщині російськими FPV-дронами з оптоволоконними котушками пропагандистські пабліки публікували ще наприкінці минулого літа.
Вони там, мовно кажучи, попереду. Но попереду вони тільки в тому, що вони швидко це масштабують. А їхні дрони технологічні, наші дрони переважають їх вже на дві голови, я так даже скажу. Тобто технологічно ми робимо кращі дрони.
Дрони на оптоволокні з дальністю польоту 20 або 25 кілометрів. Такими наші можливості були ще буквально 3 місяці тому. Нині десятки компаній українських розробників працюють над тим, аби збільшити дальність.
Коли ми кажемо збільшувати, тобто коли ми збільшуємо катушку, це збільшує вага дрона. Тобто ми будемо робити більше дрони, які будуть дорожчі, важкі, дорогі і мало нести корисне навантаження. Тут питання доцільності цього застосування цього дрону.
Але від ідеї збільшення котушки з оптоволокном відмовляються не всі. Це компанія, яка тестує оптоволоконні апарати літачкового типу.
Одна із останніх розробок – це на літачку, тому що носій дронового квадрокоптерного типу, він вже Більше 40 кілометрів не можна ним летіти, не дозволяють там певні особливості. На літачку кілометрів з оптоволокном захищений зв'язок. З 3 кілограма можна корисне навантаження додати.
Демо-день присвячений темі оптоволокна. Ми з самого початку тримаємо руку на пульсі по розвитку цієї історії і намагаємось всіляко сприяти її розвитку. Дрони на оптоволокні не мають ніякого впливу від РЕБу, це перше. І друге, вони не залежать від радіогоризонту. Третє – це можливість залетіти в якісь місця, ангари, будівлі і так далі, і зберігати зв'язок. Є свої складнощі, є свої переваги. Під кожну задачу свій засіб. І оптоволокно свою задачу, свою нішу воно займає більш ніж.
Це вже третє масштабне випробування українських розробок від команди Brave One. Проєкт сприяє розвитку військових технологій в Україні і, головне, створює можливість живого спілкування між розробниками та військовими.
Нагода подивитися продукцію виробників передову, яка вкрай необхідна на фронті. Це оптоволокно на високі дистанції, і також інші технології. Заходи дистанційного мінування, звичайні бомбери.
Але серед тих, хто нині демонструє свої розробки, є й ті, хто спеціалізується на малій дальності, адже, кажуть, на фронті мають бути усі модифікації.
У нас перший серійний дрон на оптоволокні в Україні, тому наразі ми представляємо дрони на 10 та 13 дюймів з катушками на 15, 10, 15 та 20 кілометрів. Це кодифіковані продукти всі, і постачаються на силу оборони.
Свої розробки Олексій називає дешевими і компактними, які стають у нагоді особливо там, де є проблеми з логістикою.
10-дюймовий.
Щодо протидії, рішень, як виявити ворожі оптоволоконні БПЛА, поки немає. Втім, українські інженери працюють над системами, які б ці дрони могли збивати. Розробники сподіваються, що цю функцію, зокрема, може виконувати хижак-шутер – дрон з безвідкатною гарматою.
Це установка «Шутер». Вона працює, тут безвідкатна система. Під час пострілу відбувається скидання патрону, за рахунок цього наша установка не має віддачі, і з кожним пострілом ми втрачаємо близько 180 грам, це вага одного пострілу. Пілот ним керує, наприклад, знаходить крило, його доганяє і вистрілює. І плюс того, що ми це повертаємо.
Технологічні новинки роздивляється Джон Несхайм, американський інженер і розробник з 40-річним стажем. Він вже вдруге в Україні, своїх українських колег хвалить. Каже, вони просто дивують своїми ідеями і їхньою швидкою реалізацією, але є й те, над чим варто поміркувати.
When I got here and I realized I needed to come back, I decided to come So I've seen advances.
Лише після півроку я повернувся і побачив прогрес. З'явилося ще два покоління технології безпілотників.
Within 6 months, there's two more generations of drone technology.
Ви зараз лідери у світі. Тож одна з речей, до якої я намагаюся схилити підприємців в Україні, це не думати тільки про свій ринок, думайте про світовий ринок.
You now are the leaders in the world, and America changed their budget with the new Trump bill to reduce the amount to equal American.
Ви можете це зробити.
Аліна Лісова, Тимофій Кощей, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Неймовірна історія порятунку прямо з передової. Він думав, що приречений, втім побратими не кинули в біді. Спецоперація, від якої завмирає подих. Прямо під носом у противника дрон, що несе електробайк. На спасіння лічені хвилини і смуга перешкод попереду. Боєць, народжений у сорочці. Ексклюзивні деталі про те, як вдалося зберегти йому життя, у сюжеті далі.
Все, чую, чую нормально, давай, починаємо, починаємо.
Це початок неймовірної історії порятунку. Гідний екранізації сюжет трапився не в голлівудській студії, а на одній з гарячих ділянок українського фронту. Головний герой – боєць із позивним «Танкіст». На сіверському напрямку він тримав позицію разом із трьома побратимами. Група потрапила в оточення. Усі, крім танкіста, загинули. Поранений вояк майже тиждень самотужки відбивав ворожі штурми.
Я був у окруженні з усіх сторін почти. Кожен день лізли по одному, по два. Я відбивався як міг, наші прикривали.
Вийти з оточення здавалося нереальним, втім порятунок прийшов з повітря.
Довго приймали рішення, довго думали, як реалізувати цю евакуацію. Придумали варіант з електровелосипедами, електробайк, який донесе тяжкий дрон.
Втім, боєць знову опинився на межі, його транспорт наїхав на міну.
Наїхав на помпу. Переднім колесом колесо вирвало, вилка вломалася. Я упав. Начав йти, не годен, нога дуже сильно боліла. Тут пацани вибігли, забрали, затягнули. Да, дуже їм сильно вдячний.
З того диму виходить танкіст з переламаним тим велосипедом, відкидає його в сторону. Я був на зв'язку з командиром роти в цей момент, який просто там, мабуть, згриз всі собі локті, всі нігті від цього стресу.
Далі був ще один етап евакуації – з нуля в умовний тил. Робити це танкісту знову довелося на байку, адже логістика на сіверському напрямку вкрай проблематична.
Їхав він буквально хвилин 15, але для нас це було як півжиття. Просто ми дивилися, він максимально гладко проїхав по надзвичайно небезпечній ділянці, по тій ділянці, де постійно працюють FPV, скидчики. Він просто пролетів її, його ніхто не помітив. Він їхав ще, кричав постійно в радіостанцію: передайте, передайте, що я не орк.
Олег Хендриксон, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
РФ запускає рій дронів. Ми відповідаємо вогнем. Темрява не прикриває ворога. Наше небо під наглядом. Вони летять із надією на хаос, а знаходять зеніт і смерть. Українська ППО не спить. І щоночі новий мінус у ворожих планах. Пробити нашу оборону противнику точно не вийде. Невже скоро з'явиться зброя, яка змусить вороже залізяччя падати ще на території РФ? Про це вже за мить.
Росія почала все частіше пробивати українську оборону. За даними командування українських повітряних сил, у період із квітня по червень у середньому близько 15% російських безпілотників досягали своєї мети. У той час, як ще на початку року цей відсоток був утричі меншим.
Мы чувствовали себя в относительной безопасности, вот, несмотря на то, что мы ведем войну с крайне вооруженной и агрессивной страной, которая имеет мощную военную промышленность, которая поставлена на военные рельсы, она все время наращивает количество средств поражения. Вот. И иногда ей удается как бы, значит, локально, временно получить какие-то военные преимущества.
Експерти звертають увагу, що Росія все частіше застосовує тактику так званого рою – одночасного запуску великої кількості дронів, серед яких можуть бути як бойові, так і хибні цілі. Також безпілотники стали літати вище, що ускладнює їхнє знищення за допомогою кулеметів.
Россия сейчас отыгрывается по мирному населению, усиливает удары по нашим мирным городам. Понятно, что увеличилось количество шахедов. Не то чтобы значительно, но по сравнению с прошлым месяцем на 11,5% больше пусков. Почти 6300 пусков по сравнению с 5440 в прошлом месяце. Да? Увеличивается количество баллистики. Вот, например, в этом месяце уже отмечено 43 «Искандера-М», в прошлом месяце их было 33.
У цьому місяці Росія запустила по Україні 17 кинджалів, а також почала використовувати вдосконалену версію дрону «Герань-3».
По городам россияне бьют тем, что нам тяжело отражать, либо массированно шахедами, либо баллистикой. По Киеву прилетают сотни шахедов со всех направлений. Вот. И удары, естественно, идут, согласно российской военной стратегии, идут по жилым кварталам. Гибнут люди мирные, гибнут дети, вот, горят дома, разрушаются дома. Ну, все в рамках российской военной стратегии.
Поки що засобам української ППО складно охопити все, що відправляє до нашої країни Росія. Проте незабаром нашим силам оборони вже буде під силу відбивати набагато більше атак.
Сейчас более массированно будут использоваться антишахедные, именно антишахедные скоростные зенитные дроны. И вот эти успехи русских в уничтожении гражданского населения, они временные.
10 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська армія почала ефективно перехоплювати десятки дронів за допомогою власних безпілотників. Тоді він повідомив про укладання угоди з американською компанією SwiftBit про спільне виробництво сотень тисяч дронів для потреб ЗСУ.
Це може вибухнути будь-якої миті. Чи справді Путін готовий перетнути межу незворотного і натиснути на ту саму червону кнопку? Сигнали тривожні. Увага світу прикута до Запорізької АЕС. У хід готують підрив, але це лише початок. Світ на межі. Союзники нервують, експерти б'ють на сполох. НАТО під загрозою. Чи є шанс зупинити Путіна до того, як стане пізно, дізнаєтесь у сюжеті вже за декілька секунд.
Путін може наважитися підірвати ЗАЕС, а також готувати диверсії з атомними об'єктами в країнах НАТО. Про це заявили Forbes.
Это очень опасные теракты. Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Якщо російський диктатор зазнає поразки у війні, він може замінувати кожен із шести реакторів станції та дистанційно підірвати ці пристрої, створюючи хмари радіоактивних опадів, які швидко поширяться по всій Європі, але можуть полетіти й у бік самої Росії.
Российская Федерация и так уже является государством ядерным террористом. Вот в чем дело. Подрыв, умышленный подрыв ядерного <laughs> объекта, наибольшей в Европе ядерной электростанции, это может означать, ну, фактическое падение путинского режима. Потому что это, по большому счету, можно расценивать как оглашение, ну, на войны не только Европе, не только коллективному Западу, не только Штатам, а в принципе всему миру. Потому что вы же опять же правы, а куда пойдет облако с такого взрыва на наибольшем атомном объекте европейского континента? Просчитать эти риски просто невозможно.
Постійним ризиком катастрофи стурбовані МАГАТЕ, але, як відомо, міжнародне право для Росії ролі не грає.
Меня тревожило, тревожит до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно.
Надо сказать, что у нас, ну, так я мягко скажу, не безоблачные отношения с МАГАТЭ в целом. И, конечно, нередко мы видим среди ряда документов МАГАТЭ, ну что говорить, двойную мораль.
З іншого боку, активні бойові дії продовжуються, і самі росіяни активно розганяють історії про те, що нібито Україна щодня обстрілює ЗАЕС, і якщо аварія трапиться, то точно не з вини росіян.
В одну из локаций вот этих вот брызгальных бассейнов был прилет «Хаймерса», и нам пришлось ее выводить в ремонт, восстанавливать ее работоспособность.
Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины 11 августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции. Это Серьезная ситуация. Как-то Запад на нее посмотрел легкомысленно, я бы сказал.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии. Мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она ударит по всему миру.
В Росії вже вважають ЗАЕС своєю і активно готують плани щодо її запуску та впровадження в російську електромережу.
Концерном «Росэнергоатом», госкорпорацией «Росатом» подготовлен комплексный план, многоуровневый план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу. И для нас там нет никаких двусмысленностей, для нас там нет ничего неизвестного, это хорошо известные нам процедуры.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении быть для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет очень-очень кстати и уместна.
Просто да, действительно, они столкнулись с целым рядом технических сложностей, чтобы ее запустить и полноценно эксплуатировать. Но вот эти вот басни, что мы сейчас ее запустим и будем еще и снабжать электроэнергией соседние регионы на России, где отключают свет по часам, ну, это абсолютная белиберда, и сделать этого, ну, навряд ли вообще, ну, реалистично. Скорее всего, это просто какой-то очередной пропагандистский миф.
При цьому самі окупанти хапаються за голову. Зруйнувавши 2 роки тому греблю Каховської ГЕС, вони самі закрили собі шлях до запуску станції.
Запустить саму станцию не проблема, но нам понадобится несколько месяцев для того, чтобы восстановить периферию, подстанции, высоковольтные опоры, которые выбил противник. Ну и плюс еще важный, конечно, момент – это то, что нам в любом случае надо поднять уровень Каховской, водохранилища Каховского, потому что оно упало больше, чем на 11 метров, и резервуар для охлаждения, он существует, он есть, но он не находится в достаточном количестве, чтобы атомная станция могла нормально, эффективно и безопасно работать.
Когда они, ну, уничтожили сами Каховскую ГЭС, реализовали экоцид, это еще ж было только, ну, первыми последствиями. Действительно, прямое последствие, то, что в бассейне не хватает воды и просто-напросто не могут запуститься полноценно охладительные системы в той же Запорожской АЭС. То есть захватить они ее захватили, использовать они ее не могут.
Немає жодних сумнівів, що неадекватності Путіна та його поплічників вистачить для скоєння будь-якого, навіть найстрашнішого злочину. Єдиний вихід – зупинити це зло, поки ще не стало занадто пізно.
В армії РФ істерика і хаос. Схоже, у Кремлі взяли курс на самознищення. Накази Путіна – це вже не тактика, а відкрите обнулення власної армії. Солдати в паніці не розуміють, навіщо їх шлють на забій. Генерали не встигають замітати сліди катастрофи. Втрати на фронті приховують усіма способами, але зсередини вже все сиплеться. І щось може вибухнути. Це не снаряд, а бунт. Чи зламається зрештою система зсередини, розкажемо прямо зараз.
У грудні минулого року у Курській області було страчено четверо військовослужбовців 34-ї бригади. Це бійці армії РФ із позивними «Звір», «Тінь», «Шелбі» та «Каспер». І розстріляли їх аж ніяк не бійці ЗСУ, а їхні товариші по службі. Причина розстрілу – вони не спромоглися виконати наказ.
За день до этого командир батальона 34-й бригады Максим Чернов, позывной «Новосибирск», дал приказ группе АГС отработать по заданной цели с определенной точки. Группа вышла на задание, место на позиции оказалось болотистое, нормально орудие установить не удалось. Группа попала под обстрел вражеской артиллерии, бойцы затрехсотились. Но не могли они выполнить приказ, о чем и доложили своему старшему с позывным «Зима». Тот доложил Чернову, на что был ответ: пусть возвращается, по возвращении обнулить. Парней эвакуировали, на следующий день привели в штаб для разговора и в тот же день расстреляли. Тела были сброшены в колодец, закиданы ветками и маск-сетью. Родственникам сообщили, что они пропали без вести.
До 15 березня загиблі мали статус зниклих безвісті. Поки родичі, друзі і свідки страти не знайшли колодязь, у який їх викинули. Наразі троє солдатів армії РФ, які розстріляли своїх товаришів по службі, затримані і перебувають у СІЗО.
Собственно говоря, на этом историю можно и заканчивать, поскольку виновных в казни никто к ответственности не привлекает. Комбат Чернов прекрасно себя чувствует, в отпуске, плевал на всех с большой горы. У него дядя генерал, ему все можно. Следствие практически не ведется. Свидетелей много, но их никто не слушает. Следователи постоянно меняются, родственников разве что еще матом не посылают.
В армії РФ вбивство своїх солдатів називають обнулення, а по-простому це страта. І віддати такий наказ може командир за будь-яку провину на передовій. Для так званої Другої армії світу це нормальна практика.
Меня, короче, хотят обнулить свои же.
Командир приказал обнулить моего брата.
Просто обнулили наших пацанов, наших бойцов.
Обнулить. Как свидетеля.
Вывезли и просто тупо обнулили.
Просто вот сказали обнулят.
А це останні слова дагестанця Саїда Муртазалієва. 18-річний військовослужбовець записав звернення. Він розповів, що командири підрозділу з позивними «Алтай» та «Кіла» доручили йому зібрати гроші з підлеглих, після чого вирішили позбутися його як свідка.
По приказу командира полка собрал деньги в размере 1 150 000.
По приказу командира полка, чтобы парни не пошли в штурм. Вот. После этого меня самого отправили в штурм, где товарищ Спартак, позывной, сказал то, что поступил приказ обнулить меня.
Саїд приїхав до Москви на зимові канікули, де його заарештували за статтею про шахрайство. У відділенні Муртазалієву запропонували підписати контракт із Міноборони. А коли він відмовився, почали катувати. Коли юнак потрапив до частини, його змусили збирати гроші. А наступного дня після запису звернення командири оголосили військовослужбовця безвісті зниклим. Відео опублікувала його мати, яка досі шукає сина.
272-й полк, рота В, командир Алтай, командир Кило.
За різними оцінками, на війні в Україні могло зникнути безвісті від 50 до 100 тисяч росіян. Але Кремль замовчує, чому так багато зниклих безвісті. Скільки з них обнулили, і навіть цю цифру влада також старанно намагається приховати.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!